Ви тоді сказати, можливо, є якісь місця скупчення диверсантів, як можна їх розпізнати, є якісь, можливо, ознаки у диверсантів, ну і що або хто допомагає їх виявити і знайти, поведінка, можливо, є якась притаманна диверсантам.
Раніше ми виявляли диверсантів за геть простими критеріями. Це відповідний російський акцент, чи, наприклад, людина могла не орієнтуватись на місцевості, проводити асоціальний спосіб життя, або відводити погляд, уникати розмов, або мешкати групою в одній квартирі. І такі моделі підозрілої поведінки лишаються актуальними, але варто ще й звернути увагу на те, чим цікавиться людина, чи фотографує об'єкти критичної інфраструктури, чи то, наприклад, блокпости, чи не намагається дізнатись, де базуються військові, ну і так далі. І якщо бачите мінімально підозрілу поведінку, я наголошую, як вже зазначив, краще одразу ж звернутися до правоохоронців. За період війни ми отримали понад три мільйони повідомлень від наших громадян. І, можливо, більша частина з них не підтвердилася, але все одно є та частина, які були дуже важливими для допомоги нашим правоохоронцям зробити безпеку в нашій, в нашій державі більш надійною.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, в яких випадках, чи визначено взагалі, коли можуть поліція, правоохоронці стріляти, використовувати зброю, що їм взагалі загрожує, якщо це буде неправомірне використання зброї? Ну і, зокрема, чи можуть бути затримані обмінним фондом?
Ну, насамперед я хочу зазначити, що закон про Національну поліцію України чітко визначає межі застосування спецзасобів та вогнепальної зброї працівниками органів Національної поліції. Щоправда, в рамках режим, правового режиму воєнного стану поліцейські здобули е- додаткові повноваження щодо обмеження прав і свобод наших громадян. І кожен такий випадок ми розбираємо окремо. І саме тому хотів би звернути увагу наших громадян до необхідності слідувати всім тим вимогам, вказівникам, які здійснюють працівники правоохоронних органів або інших структур, які несуть службу на блокпостах. Так само закликати інших дотримуватись режиму комендантської години. Ми пам'ятаємо величезну кількість інцидентів навколо комендантської години і роботи блокпостів на початку широкомасштабної збройної агресії. На сьогоднішній день подібних інцидентів стало значно менше, але тим не менш все може трапитись. Тому закликаємо всіх до законослухняності.
Ну і ще хочу уточнити про диверсії проти наших дітей. Сьогодні кореспонденти Т С Н з Дніпра повідомляли, що зафіксовані випадки, коли ворог до диверсійної діяльності залучає, зокрема, от українських дітей, розповсюджує псевдоквест-ігри. Там завданням є фотографувати певні об'єкти і за це отримувати винагороду. Що вам відомо з цього приводу і на що варто звертати увагу батькам, щоб такого не відбувалося?
І я не чув про такі випадки саме в Дніпрі, але я не маю жодних сумнівів, що росіяни можуть таке вчиняти. Вони ведуть підступну війну проти кожного з нас, і в цій війні вони готові вдаватися до а, найаморальніших дій, навіть залучення дітей до таких от диверсійних груп. І саме тому радимо батькам провести відповідні бесіди зі своїми дітьми і не наражати їх на небезпеку. Згадайте, що сталося з Зоєю Космодем'янською. Це дуже небезпечні ігри. І невтомно нагадую, ми маємо складні часи, а тому не забудьте сьогодні обійняти рідних.
Дякую, пане Євгене, за спілкування. Перший заступник міністра внутрішніх справ України Євген Єнін був з нами зараз на, наживо. Дякую.